От, я кажу, коли зазвичай виставляю відео. Щас, минуту. Так от, так я просто к чому веду, що у нас виходить, якби постійно, коли я виставляю відео із навчання, от, дуже довго YouTube думає, чи пропускати це відео, чи ні. От, тому що, ну, дуже багато м'яса виходить і свіжини, от, і це якось воно, да, і воно якось дуже сильно смущає. Ця картина дуже сильно смущає YouTube. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас я на своєму каналі. Добрий день. От, і вітаю вас сьогодні в Полтаві. От, Полтава Племсервіс прийняла нас, і сьогодні ми проводимо наступне навчання по штучному осіменінню. От, я скажу вам, якщо чесно, процес іде. От, не очікував я, що ми наберемо групу, от, скажу чесно, тому що вже все-таки трішки потепліло. На вулиці вже йде весна, і по факту вже, ну, якби трішки, трішки, трішки більше люди вже переключаються, виходять із зимівлі, і я розумію, що вже не так просто буде приїхати сюди і взяти, фактично, прийняти участь і навчитися штучно осіменяти. От, процес іде, от, процес іде, і зараз якраз ми розбираємо, вчимося розморожувати сперму. Зараз нам будемо навчатися повністю пробувати ректально проходити і знаходити шийку матки. От, тому все як завжди, все поетапно. От, і крок за кроком рухаємося до того, щоб більше навчилося людей осіменяти по Україні і більше у нас народжувалося корівок. Також я дуже вдячний команді компанії JOSERA, от, за те, що підтримують нас і фактично приймають участь. От, і якраз фахівці, чесно, навіть дізнаються трішки нового, так само, як і всі наші студенти, от, узнають більше про компанію. От, тому дякую за те, що поряд, от, і своїми не тільки присутністю, а ще й своїми продуктами. От, рятуємо разом ми тисячі, тисячі корів по всій нашій країні. От. Також хочу сказати велике дякую компанії BioVet. От, це обладнання для ветеринарії, а саме обладнання для штучного осіменіння. Тут ми можемо бачити цілий набір. Про них ми балакали на минулому відео, про ці всі компоненти. От, і сьогодні ми будемо більш детально розбирати і працювати із візоцервікальним, от, апаратом оцим. От, тому скоро ми це все побачимо. І дякую вам, команда BioVet, за те, що ви теж з нами приймаєте участь в навчанні, от, людей і навчаємо Людей от, осіменяти корів. Без всяких коментарів Генрієта. От, компанія Ветлікар. Я вам дуже вдячний за те, що надаєте нам можливість працювати на вашому суперагрегаті. От, Леся, вітання. От, дякуємо, і ми потихеньку будемо зараз її от, експлуатувати.
Ви повинні перевірити, повинні на пункт і ще коли йдете розморожувати. Але у нас, коли Віктор Анатолійович відбирає сперму, він її перевіряє. У нас, коли ми морозимо сперму, ми її перевіряємо. Ми морозимо, наприклад, ми місяць морозимо сперму, різна фасовка, гранула, відкрита гранула паєта, місяць ми морозимо.
В мікроскопі подивитися, це одна історія, налаштуємо зараз. А ось дивіться, ось жива картина, як ганяє сперма. І це, я вам хочу сказати, ця сперма вже добру годину ганяє і жде вас, поки ви ректалик научитесь. От.
А скажіть, от вони собі бігають хто куди?
От дивіться, якщо тут подивіться, дивіться, як сперма должна бігати. Якщо бути такими більш нам правильними, це бачите, ось правильно, оцей, ось дивіться, оцей правильно побіг, бачите?
Ага.
Ось от ті, хто біжать правильно, ось дивіться, правильно біжить. Ось от некоторі ребята є, буває таке, крутяться навколо, ось бачите, застряли, бачите, прилипли.
Угу.
А ні, не прилипли, бачите, він щось вперся і погазував. Вони бігають, шукають свою яйцеклітку, кажуть, де ти, родненька, щоб свої, ну, шляпу свою вмочити. Ось бачите, ось зігнутий.
Так.
Бачите, це труп потенціальний, він уже, ну, не годиться для осіменіння. Бачите, це ось плавають такі мертві прозрачні, це мертві,
Це з паєти чи це з гранули? З гранули. Це з гранули?
це з гранули. От, ось дивіться, це живі нормальні сперматозоїди. Якщо глянуть, у нас картина тут, ну, раніше, коли ми його тільки відкрили, вони були всі живі. Фактично, нас потрібно, скільки там активність должна бути? Більше 70%?
Так.
От, більше 70%. І по факту, ну зараз, якщо ми так дивимося в полі зору по цим блиманням, зараз тут десь відсотків 50 у нас виходить, от, тих, що ребят, які живі. Так це ті, що в полі зору. Ось бачите, ось вже один умер, другий умер, ну хавка в них кончається, понімаєте? О.
Але це є ймовірність того, що тут будуть телички, так?
Та ніякої тут ймовірності нема.
Тут нічого нема, тут тільки.
Тут нічого немає, да.
Ні, ну.
50 на 50.
Тут навіть ми сумніваємося, що будуть діти.
А.
О. Тому що тут уже нічого не буде, вони вже все, в тупіки.
Вони вже не. Да, вони вже все.
О, тому що вони вже розбавлені, це аби вони були у статевих органах самки, то я вам скажу, вони б чітко йшли в одному направленні.
Ну да, ну.
Вони б як солдати йшли, вирівнялися, нос по вітру, от, і погнали вперед якраз рятувати яйцеклітину.
Угу.
Робота кипить, ми ще не одурівші, але ми не здаємося. От. Генрієта, га?
Конечно, тільна. Тут уже після таких практик, я вам скажу, вже Генрієта должна родити мінімум 725 телят і всі телички. <laughs> За рік, да. Від такого інтенсива. День номер 2. Ми вже вчора так плодотворно поработали. От, працювали майже до 8 вечора. От, за цим усім от, пройшли вже повністю все. Повністю все. От, уже кожний тут працював. От, матки вже навіть <laughs> сьогодні ми їх повикидали, от, тому що вони вже прийшли в бойову непригодність. От, і по факту зараз у нас буде такий інтенсив по захворюваннях. Ми пройдемо все, що цікаве людей. От, надам відповіді на всі запитання. От, буде такий питання-відповідь і що робити, коли немає поряд ветеринарного лікаря. От, і саме в цьому форматі якраз і будемо підійдемо до здачі іспитів, от, по штучному осіменінню і фактично, от, завершувати наше навчання. Так, ну що, останні приготування. От, уже про все, що можна, ми вже поговорили. Команда вже вся трошки одурівша. Кажуть: "Михайло, хватить вже нам оце тут залівати. Ми вже хочемо всіх парувати підряд, о, направо і наліво". От, через що зараз вже підходимо до самого контрольного. От зараз будемо здавати іспити і пробувати себе справжніми техніками штучного осіменіння. От, тому переходимо плавно до Генрієти. Так, ну що, нарешті ми закінчили наступне навчання. Зараз у нас іде якраз контрольне фото. Контрольне фото, от уже всі фоткаються, хто де хоче, хто як хоче. От, фото на згадку цілої команди. От, полукругом, полуквадратом. От, все ми беремо, якраз включаємо. Тому ось вся наша команда. От, передає всім вітання, передає всім вітання. От. Тому всі до побачення, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео і на наступних курсах. О, бувайте!